22 лютого в Новобузькому районному суді розпочався розгляд позову партії «Відродження» до Іванова Сергія Вікторовича, голови Новобузької районної державної адміністрації, який під час сесії Новобузької районної ради дозволив собі вислови, які, на думку партії, є неправдивими, є недостовірними, а також завдають шкоди діловій репутації партії «Відродження».
Сьогодні ви приїхали до Нового Буга, отримуєте позов партії «Відродження» до голови адміністрації Новобузького району з його оціночного вислову щодо партії «Відродження». Які вимоги від партії «Відродження»?
Так, дійсно, мали місце події, які відбулися в листопаді 2015 року щодо висловлювань голови Новобузької районної державної адміністрації на сесії Новобузької районної ради по відношенню до партії «Відродження», а саме звинувачення нас в тому, що партія «Відродження» безпосередньо спровокувала війну, яка відбувається на Донбасі, в тому числі розстрілювала людей на Майдані. Ми змушені були після отримання відповідної інформації, в тому числі в відкритих джерелах і засобів масової інформації, ознайомившись із текстом даної заяви, ми зрозуміли, що вона є недостовірною, неправдивою, а також шкодить нашій діловій репутації, тому ми були змушені звернутися до Новобузького районного суду за захистом свого порушеного права.
Ви вимагаєте якісь матеріальні компенсації, грошову винагороду якусь?
Ні, оскільки ці були негативні висловлювання сказані на сесії Новобузької районної ради в присутності інших посадових осіб, в тому числі інших депутатів Новобузької районної ради, тому ми просимо Новобузький районний суд лише підтвердити недостовірність поширеної головою Новобузької районної державної адміністрації інформації та зобов'язати його спростувати у такий самий спосіб, тобто фактично принести свої вибачення на сесії Новобузької районної ради та повідомити про те, що інформацію, яку він озвучив 27 листопада 2015 року, є недостовірною.
Підготовлений диск для можливості його перегляду. Будь ласка, включіть відеозапис.
Я звертаюся особливо до опозиційного блоку і партії «Відродження». Прекратіть балаган. Раз. Політики в нас нема. Два. Але я знаю, чому так відбувається. Тому що весь час, 20 років, у нас постійно було голосування в одну сторону. І ви це знаєте всі. Як сказали, так і голосували. І перегибали через коліно. Не треба розказувати, як зараз. Зараз всі побачили. Раніше перегибали через коліно і голосували так, як потрібно комусь було. Зараз цього нема і не буде.
Зараз у нас все йде якраз демократично і приймають рішення більшість депутатів. Коаліції нема. Все. Всі працюють для району. Але я розумію, що так відбувається. Тому що всі роки привикли, щоб було рішення приймалося так, як потрібно вам. Колишній більшості. Але зараз цього нема. І слава Богу. І поки я на цій посаді, я не дам, щоб розхитала ситуація в районі. Я не маю нічого проти депутатів Відродження, особисто проти людей. Але немає права моральний опозиційний блок і партія Відродження, яка спонсорувала війну, яка зараз відбувається на Донбасі, людей, яких розстрілили на Майдані, розповідати в цьому залі взагалі. Якщо ви дійсно депутати, то викиньте політику і давайте працювати для району. І якщо ваше рішення не проходить, то не потрібно устраювати тут демарш. Працюйте разом, підказуйте і будемо працювати. Я тільки в цьому буду всіх підтримувати. Для мене немає нікого з вас. Я не приймав участь ні в яких комісіях взагалі. І не приймав участь взагалі в виборах. І всі це бачили. Не треба, Ірина Ніколаївна, головою махати. Якщо
Ви ж депутат, як же ж ви не приймали рішення Ви ж депутат як ви не приймали рішення?
я кажу неправду, то скажіть правду. Тому не устраюйте балаган в залі. Всіх прошу.
Ми ж не ученики, а ви не вчитель.
Всіх прошу, якщо всіх не можна задовольнити, неможливо всіх задовольнити, ще раз кажу, неможливо.
Навчіться поважати людей.
Хочу додати, що сесія була напружена, так як на ній затверджували склад та голів постійних комісій. На всіх керівних посад не вистачало, що й привело до емоційних дискусій. Повний запис сесії районної ради ви можете переглянути на каналі ТУТ.ІНФО в Ютубі. Посилання в описі до цього відео.
Сьогодні відбулося перше слухання по справі, де вас звинувачують у наклепі. Прокоментуйте цю справу.
Ну, це взагалі межа цинізму партії «Відродження», тому що ми всі чудово знаємо, зараз іде річниця, друга річниця розстрілу людей на Майдані, події під Дебальцево, де були знищені наші хлопці. Тому якщо колишні регіонали, так звані, які втратили свою партію, яка звалася Партія регіонів, в зв'язку з тим, що утік їхній вождь з награбованим його оточенням, і вони перекрасилися і перейшли в партію «Відродження» і в опозиційний блок, то межа цинізму їхніх немає меж. Тому я пройшов Майдан, був разом з тими людьми, зараз постійно допомагаю армії, і якщо вони цими методами хочуть нас залякати або примусити нас мовчати, то ми цього робити не будемо. До 11 березня оголошена перерва. Я все ж таки надіюсь, що суд прийме правильне рішення. Але як стояв на стороні людей, Так і буду стояти. І партії «Опозиційний блок» разом з партією «Відродження» повинен зрозуміти, що вони є правонаступниками злочинного режиму Віктора Федоровича, є правонаступниками партії регіонів. Тому всі ці тезіси і оціночні судження, які лунають також з моїх уст і з уст других людей, вони також будуть сприйматися на них. І якщо колишні представники, які працювали при цьому режимі разом, і вони були на посадах в Новобузькому районі, також повинні це розуміти, що всі нарікання по тих роботах, вони будуть також і на їхнє висловлення. Тому почекаємо 11 березня.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.